Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо малювати ось таку сову кольоровими олівцями та фломастерами. Ось я все приготувала, ще простий олівець та резинку. Ми можемо зробити такі, такий візерунок, можемо придумати свій трошечки, замінити і можемо проявити творчість. Спочатку ми розмічаємо, де в нас буде сова. Такими рисочками ми намічаємо висоту та ширину. Зверніть увагу, що зверху трошки менше місця, а знизу трошки більше. До речі, цю роботу ми виконуємо на А чотири форматі. Далі ми розмітимо, де в нас буде тулуб. Тут буде тулуб, тут буде хвіст і буде гілочка. Тут в нас буде голова. Тобто цю частинку ми ділимо десь навпіл, ну трошечки менше голова, ніж ця частинка. А хвіст, ну, трошки більше, ніж голова, на пів сантиметра. Далі ми так легенько, світленько малюємо по центру лінію. Це вісь, вісь симетрії. І тут трошки вужче рисочки ставимо і малюємо такий світленький овальчик. Не треба давити на олівець. Далі ми малюємо в цьому овальчику, можна виходити за краї. Отак от один от до рисочки. Один круг і другий круг. Це очі. Далі ми беремо, ось у нас висота і ширина. І ми малюємо як таку краплю перевернуту. Так от, оп. Перевернута крапля. Можна трошки вилізти, трошечки. Це в нас буде тулуб і хвіст одночасно. Зараз не треба давити на олівець. А от тепер трошки отут витримо зверху. І намалюємо цю лінію отак от за око. Якщо у вас очі вийшли такі десь, як у мене, а не більше, то можна намалювати ще отак от навколо круг. Це буде у нас око. А якщо дуже великі вийшли, то з внутрішньої частинки намалюйте.
Далі намалюємо тут тулуб, розділимо, щоб був у нас тулуб і хвіст. Далі намалюємо так ще лінію зверху. Це голова. Тут намалюємо ось таку гілочку під цією лінією. І можемо потім промалювати листочки. Ну, то вже потім намалюємо тут і тут можна якісь листочки. Тут в нас будуть такі її лапки на гілочці. Раз, так, два і три. І з другого боку. Тут ми намітимо трошки крильця. І отакі от у нас пір'їнки навколо очей, біля очей. Далі малюємо ще круг, і ще один круг. І тут буде зрачок. Тут у нас клюв, як перевернута така крапелька. І, напевно, що крильця трошки так. Це в нас як осіння сова, тому можна намалювати такі ніби листочки осінні на ній. Це такий у нас може бути образ. І заодно це пір'я. Тобто зараз ми можемо пофантазувати і намалювати якісь цікаві узори ще. Це графічна сова з узорами, творча сова. Ви можете придумати свої якісь візерунки. Тут також можна такі листочки зробити, як і на зразку у нас. Отак от. Зараз покажу. Але візерунок можна зробити свій і розмалювати своїми кольорами. Це приклад, який можна робити візерунок. Діти вже у тому році малювали роботи на таку тему, тобто ми малювали фломастерами візерунки, яблучка, листочки з візерунками. І тут така сама тема, також графічні візерунки. Так.
Тобто, наприклад, я тут хочу зробити так, як на зразку, такий візерунок, який підкреслює пір'я. Ви можете також взяти цей візерунок за основу, а вже деталі придумати свої. Але не треба робити дуже дрібні візерунки. Дрібні деталі можуть бути, як такі кружечки, але щоб загальний візерунок був такий більш крупний. Можна так зробити. І тут якісь свої візеруночки на внутрішній частинці. Можете усередині придумати свої якісь візерунки. Тобто ви там вже придумаєте якісь візеруночки. Тут ще в нас крила, тому можна такі листочки зробити. Це буде осіння сова. Тут можна зробити, ми забули зробити їй так ніс. Так. Тут можна так зробити. От коли ви вже промалювали всі візерунки, тут можна так, ще можна отаку кору дерев промалювати, гілочку, на ній такі можна листочки теж з візерунками зробити. Листочки ми в тому році вже робили з візерунками. Тому, може, згадайте і придумайте якісь нескладні візерунки ще на листочках. І тут ще промалювати якусь, може, кору дерев, кору гілочки.
От коли ви придумали уже всі візерунки, всі деталі, які ще придумати, може якісь квіточки, тоді ви берете чорний фломастер, тому що ми будемо обводити чорним, а вже всередині розмальовувати кольоровим, щоб виділялося красиво. І вже обводити чорним всі візерунки. Можна, крім дрібних деталей, всі крупні деталі. Контур. Отак от обводите. Ну, можна і дрібні деталі, але ось ці можна і так. Ну, дрібні не обов'язково. Дрібні можна зробити і кольоровим вже. Тобто обводимо спочатку загальний контур. Можна так і почати, як ми обводили очі по лінії. Ну, потім вже так цей контур. І так повністю обводимо. Ось, бачите, я обвела тут, відділила крило від тулуба, щоб не заплутатися. Потім гілочку, контур гілочки маленької. Можна ще такі маленькі додати гілочки. Ось я обвела вже хвіст, гілочку. Ну, контур обведений майже, загальний контур, да? Далі обводжу ці пір'ячко над оком. Ось так я обвела. Отут дивіться, я б радила оце, напевно, чорним не обводити, тому що воно все може злитися, а може і ні. Дивлячись, як ви намалюєте. Може, це краще більш таким синім обвести, щоб не зливалося. Ось так, синім, наприклад. Це що з внутрішньої частинки. Можна, до речі, і оці деталі теж дрібненькі, щоб вони не зливалися. Оце все я обведу синім. Ну, або фіолетовим можна ще. Ось так я обвела. Намагайтеся обвести красивими, чіткими лініями, щоб було охайно. Ось, може, ці внутрішні елементи також можна синім обвести. І ось ці всі дрібні. І ці також на оці обводимо вже синім. Ось так я обвела. Тобто ви можете зробити, як я, візерунки, можете трошки їх змінити.
Тепер, якщо у вас залишився олівець, то просто витирайте його. Тепер можете розмалювати, як вам подобається. Але давайте, щоб було цікаво, ви можете чередувати кольори. Ну, тут можна, наприклад, десь одним кольором. Отак, ви зафарбовуєте. Або олівцем, якщо він у вас яскравий, або світлим фломастером. Мені подобаються олівцями, вони в мене яскраві. У кого є фломастери, рожеві, якісь світлі, можна рожевим світлим. Тут один колір, наприклад. Кружечки — це буде інший колір. Можна там червоним, наприклад, фломастером, щоб виділялися. І зверху можна було намалювати. Тут можна другий колір якийсь, наприклад, жовтий. Краще вибрати десь три кольори. Не треба брати всі кольори веселки. Наприклад, я вибираю рожевий, жовтий і зелений. І от цими кольорами я малюю фон. Тут, наприклад, жовтий, а тут буде зелений. Ну і далі я розмалюю тут. І потім можете знову, наприклад, жовтий і рожевий. А вже всередині ви можете ті ж самі брати там зелений, тут зелений. Тут можна зробити, наприклад, зелений і жовтий. Але тут буде зливатися, да? Ну, можна ще додатково зробити блакитний, щоб не зливався. Але його небагато зробити в тих місцях, де може зливатися. Тут на перетині тулуба і крил, і на перетині хвоста і тулуба, як тінь. Тут ми можемо також розфарбувати зелений, жовтий, як листочки і як пір'ячко. Ну, очі можна зробити там блакитним. Тут можна чорним, але залишити бліки такі білі, зафарбувати чорним.
Тут, наприклад, також жовтий. Тут можна через один зробити. Там рожевий, можна навіть білий залишати, буде красиво. Щоб не все було там у нас жовте, рожеве, тут рожевий, білий, там рожевий, білий, так от можна зробити як орнамент такий. Я просто так почала, щоб десь приблизно ви розуміли. Тут можна зеленим. Ну і хвіст так само. Я думаю, що ви там вже розберетеся, як зробити. От гілочку можна зробити. Тут, наприклад, коричневий, не дуже темний. А десь там оранжевий, охру. У мене нема охри, тому там я змішаю жовтий з коричневим, оранжевий з коричневим. І отак по полосочках тут, по смужках. Коричневий, там світло-коричневий. Десь охра, може, тут буде. От жовтий з коричневий буде охра. Ну і так далі. Ви вже там розмалюєте лапки, щоб вони не зливалися. Які ж можна зробити лапки? Може, якісь оранжеві. Але біля них зробимо дерево темніше. Отак от. А лапки світлі, наприклад, зробимо. От коли ви вже розмалюєте, то можна трошки фон намалювати. Ну, якщо це ніч і сова вночі в нас полює, то може бути синій фон, блакитний, фіолетовий. І я спеціально зробила світлу сову, тому фон може бути такий темний. А якщо у вас буде темна сова, то зробіть світло-фіолетовим або світло-блакитним фон. Не давіть на олівець. Можна зробити тут, тут також ми зробимо якісь, ну, смужки, полосочки, щоб був якийсь візерунок. Ну, так по полосочкам можна. Наприклад, тут у нас блакитний, там синій, там фіолетовий. Або навпаки, синій, блакитний. Можна фломастером також. Фломастер яскравіший, так буде темніше. Смужка навколо сови синя, там блакитний, фіолетовий. Можна навіть ширшу смужку, щоб виділялося краще так.
Це коли ви сову домалюєте, будете вже малювати фон. Можете і зробити, намалювати якісь зірочки там на небі. Тоді їх не зафарбовуйте. Потім намалюєте жовтим. Внизу тут можна отак от по кругу зробити. Теж синім, а тут зелений, ніби ліс там якийсь. Зеленим тут. Можете також якісь смужки зробити різні зелені. Ну, краще темний. Але якщо ви втомилися і не хочете робити такий темний фон, бо це довго, то ви можете зробити як тут, але тоді заштрихувати трошки фон там світло-блакитним і зробити якісь такі завітушки, можна такі зробити, спіральки, якісь зірочки. Тут світлий фон. Може бути і світлий. Ось так продовжуємо роботу, і я надішлю вам вже зразок кінець роботи, яка в мене вийшла. Бажаю вам успіхів!